Як у Finale набрати кілька голосів на одному нотному стані? Це питання досить поширене, і ми зараз його розглянемо. Отже, наберімо те, що нам слугуватиме першим голосом. Зміна голосів відбувається ось тут. Другий голос, третій, четвертий, перший. Також можна переключатися гарячими клавішами Shift, Alt і цифра. Наберімо другий голос у терцію. Якщо ноти голосів між собою знаходяться близько, то міноритарні голоси зміщуються у бік. Це досить зручно. А тепер зайдіть на нашу сторінку, звантажте з документів крок 2 набір голосів та виконайте всі вправи.